Будиночок на Франківщині. Я думаю, що це для їх класика жанру. Ну, він робиться вже ремонт, там вже бачимо вікно пластикове. Але що нас зацікавило? Зацікавила штукатурочка. Ну, сантиметрів 2 є, напевно. І що цікаво, що тут все в соломі. Тобто разом воно екологічне, разом це йде армування, і воно разом теплоізоляцію дає. По-любому така штукатурочка, вона буде давати теплоізоляцію, крім того, що все армується. Я так розумію, що то глина.
Я штукатуру зсередини зробив.
Але глина це, так? Да?
Так, я і зсередини, вони хотіли, аби я глину штукатуру стіни вирівняв.
Ні, але зовні глина не бояла?
Глина, так, глина.
Від дощу вона нічого жила. А це що тут, дуб?
Так.
Біля вікон, так? Да?
Так.
А так з якого смереки зроблено чи що?
Ну так.
Біля вікон дубові. І вже й років, напевно, сотня є, ні?
В цій хаті точно.
Ну. І ще робить зробить ремонт ще
Тут треба було дірочку тут зробити, то я ледве зробив, це дубові основи тут теж в цьому.
100 років прожила і ще 100 простоїть після ремонту. Вже, правда, дах новий, так? Да? А Ні, помальований,
Ні, мальований. Я помалював, так, ренве зробив.